Військові з серпня отримують додаткові 15 днів відпустки. Президент підписав відповідний закон, а також забезпечив фінансування для потреб сил оборони. Рада ухвалила законопроект Зеленського про незалежність НАБУ та САП. Єврокомісія вже прокоментувала його важливий крок, але наголосила, боротьба з корупцією має продовжуватись. Видатки на оборону збільшили на 410 мільярдів гривень. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Саме тут ми зараз знаходимось. Дуже багато зараз в TikTok створюється фейкових сторінок із моїми відео. Дивіться тільки перевірені новини на моїх сторінках. Як це перевірити? Досить просто заходите і бачите, що тут більше 100 тисяч підписників або більше 700 тисяч. Військові отримують додаткові 15 днів відпустки. Це запрацює вже у серпні, повідомив президент Зеленський. Також він підписав закон, який гарантує належне бюджетне фінансування для сил оборони на зброю, на дрони, на виплати воїнам та рідним наших полеглих героїв. Заступник керівника Офісу президента уточнив заяву президента. За його словами, 15 днів – це обов'язковий час відпустки в межах щорічних 30 днів. Раніше їх не було і могла виникнути ситуація, коли через рішення командира, наприклад, у разі складної ситуації в підрозділі людина не мала можливості піти у відпустку взагалі. Тепер є 15 днів, гарантованих законом, решта залежно від можливостей у підрозділі, каже він. Водночас для учасників бойових дій до вже наявних 30 днів додали ще 14, відновивши норму, яка не діяла під час воєнного стану. Рада ухвалила законопроект Зеленського про незалежність НАБУ та САП. Невже це перемога? 31 липня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект 13533 про повернення повноважень НАБУ та САП. На нашу думку, новий закон вирішує ключові проблеми незалежності і НАБУ та САП. Однак нам потрібно буде перевірити остаточний текст, оскільки він щойно був ухвалений, заявив речник Єврокомісії, коментуючи законопроект 13533 щодо НАБУ та САП, який Верховна Рада ухвалила 31 серпня. Він нагадав, що упродовж тижня, який минув після ухвалення законопроекту, що підпорядкував антикорупційні органи генпрокурору, європейські інституції перебували у тісному контакті з українською владою, аби виправити ситуацію. Водночас він також наголосив, що це не завершення процесу, оскільки вступ України до ЄС вимагатиме постійних зусиль для гарантування сильної здатності боротися з корупцією та поважати верховенство права. Рада збільшила видатки на оборону на понад 400 мільярдів. У четвер, 31 липня, Верховна Рада ухвалила законопроект номер 13573 про зміни до бюджету 2025 року, який включає збільшення видатків на сектор оборони на 410 мільярдів гривень. Близько 3 мільйонів українців виїхали та не повернулись від початку повномасштабної війни. 16 мільйонів перетинів державного кордону зафіксовано за 6 місяців 2025 року. Це на 4% більше, ніж за той самий період торік. Переважна більшість перетинів, 85% або 14 мільйонів, припадає на українців. Варто зауважити, що йдеться про офіційні перетини державного кордону. Випадки перепливу Тиси, так званого, або ж виїзду через тимчасово окуповані території, достовірно відслідкувати неможливо. На Київщині п'яний депутат збив 16-річного підлітка на мотоциклі. Вміст алкоголю в його крові перевищував норму понад 13 разів.
ДТП сталося у Кагарлику на Київщині. Хлопець отримав тяжкі травми. Суд посадив депутата під варту на 2 місяці із можливістю застави у 900 тисяч гривень, повідомили в офісі генпрокурора. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Як ви вважаєте, українці будуть повертатись з-за кордону додому чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях. Якщо ні, то поставте мінус. Дякую вам.